Металеві двері, камера відеоспостереження, корабельне шкло, яке не б'ється, та комфортні ліжка. Тепер в таких умовах лікуватимуть особливо буйних пацієнтів. В психіатричній лікарні номер 3 відкрили відділення кризових станів. Воно створене за всіма європейськими стандартами, аби хворі не зашкодили ні собі, ні іншим. Таких пацієнтів, каже головний лікар закладу, щороку поступає понад 500. День-два і вони вгамовуються, однак для цього потрібні спеціальні умови.
Навіть такий збуджений пацієнт, який потребує спецдогляду, він не має бути, він має мати нормальні умови побутові, він має мати доступ до їжі, до води, має мати нормальну білизну, він має мати свою тумбочку, має мати свою шафку. Він має право на людське поводження з ним зі сторони персоналу. Толерантне, терпиме. Бо він сьогодні, як наші пацієнти кажуть, ми ще нічим не відрізняємо від вас. За винятком того, що ви весь час тут, а ми час від часу йдемо додому.
Таке відділення, кажуть керівники прикарпатської медицини, показове не лише для області, але й України. Модернізовували його упродовж 2 років власними силами. Знадобилося близько 2,5 мільйонів. З цих коштів жодної копійки з бюджету. Модель відділення кризових станів перейняли у поляків, тож врешті вдалося відділити хворих із загостреними стадіями психозу та пацієнтів, які вже йдуть на виписку.
To znaczy my mamy trzy oddziały psychiatryczne.
Збуджені пацієнти, як тільки поступають, потребують особливого догляду, нагляду і подекуди певних методик утримування. Тому не дуже добре, аби такі хворі пересікалися з тими, які вже вилікувались і йдуть на виписку. Тож вони повинні мати окреме відділення, як це є у нас у Воєводській спеціалізованій психоневрологічній лікарні імені Святої Ядвіги.
Mniejszy, gdzie jest więcej personelu.
Крім того, саме у Воєводській спеціалізованій психіатричній лікарні пройшли стажування 65 фахівців різного рівня. А от повністю обладнати нове відділення усім необхідним допомагали французи. З представниками благодійної організації «АДАЙ» адміністрація закладу співпрацює більше 10 років. Тож на знак українсько-польсько-французької співпраці у сфері охорони психічного здоров'я представники посадили дерево дружби.